Столько тем затронуть, даже не знаю, с чего начать. Но давайте все-таки вот самое актуальное, вот этот разговор о там взятии Харькова, не будет никакого наступления на Харьков нашего.
Штурма не будет.
Штурма именно, да.
Штурма не будет, наступления не будет, это вспомогательное направление.
Ну, Путин об этом говорил.
Но все-таки мы же можем анализировать ситуацию, сколько там наших батальонов привлечено.
Посмотрим.
Это классическое вспомогательное направление, чтобы растянуть фронт. Все делается в этом смысле абсолютно грамотно. А сейчас там наши в основном перешли к обороне, а воспользовавшись тем, что оттянуты украинские резервы, продвигаются медленно, да, вообще любое продвижение медленно, совсем на других участках.
Около Часов Яра.
Да. Какое взятие Харькова? О чем? Тем более наступление на Киев. Это самоубийство.
Тогда опять же повторяю.
Ситуация показывает, что дальнейшее наступление на Донбассе, а также с юга в районе Одессы, ни к чему, кроме разрушения, не приводит. То есть там что-то есть такое, что препятствует быстрому продвижению войск, с одной стороны. И с другой стороны, я неоднократно указывал на то, что время работает против России.
Угу.
Вот. Я не думаю, что взятие Киева поведет к капитуляции Украины. Я вообще не верю во все эти мистические значения столиц.
Понятно.
Ну, в конце концов, уедут во Львов, Ивано-Франковск.
Практически на всех участках фронта мы видим круглосуточное использование противником кассетных артиллерийских снарядов натовского образца. То есть снарядов у них действительно хватает, и их артиллерия сейчас работает тоже непрерывно.
Чувствуется, что у противника закончился снарядный голод, им подвезли боеприпасы артиллерийские, у них довольно широкая линейка FPV дронов, дронов камикадзе, и, конечно, продвигаться вот в нынешних условиях было бы, наверное, далее губительно для наших частей. Сейчас идет постепенное закрепление на достигнутых рубежах. Мы потихонечку переходим в активную оборону, потому что если пытаться идти дальше, то мы просто будем терять большое количество своих людей.
Ми зараз поговоримо з Юрієм Федоренком, командиром батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади ЗСУ. Вітаємо, пане Юрію.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, може, ми почнемо саме з того, що вдалося дроном долетіти до Моздоку. Це ж, як вважаєте, це реально може змінити ситуацію з цими вилітами мігів та інших російських літаків, які запускають ракети по українським військам і по цивільним об'єктам України?
Це одна з невіднятних складових загального вогневого впливу по ворогу. Ворога необхідно бити ешелоном. Є передня лінія бойового зіткнення, прифронтова зона у них, яка достатньо насичена. Є об'єкти військової інфраструктури, по яких треба наносити враження, вони на різних відстанях всередині Російської Федерації. Ну і також, звісно, є об'єкти, зокрема і ті, які наповнюють нафтодоларом Російської Федерації, їхній бюджет, військово-промисловий комплекс, як наслідок за рахунок цих грошей фінансується війна проти України і війна, якою ціллю є, основною ціллю якої є, це знищення української державності, знищення кожного українця. Саме тому, так чи інакше, по розвитку технологій ми будемо бити ворога все потужніше і потужніше.
Пане Юрію, а от питання щодо харківського напрямку. Насправді, далі надзвичайно гарячий напрямок, але ми бачимо, що так званий російський наступ і на Харків, і на Вовчанськ, він, по суті, не те, що застопорився, українські збройні сили зараз намагаються вибити рашистів з Вовчанська. Ми бачимо, до речі, що насправді перестали так активно бити по Харкову, на щастя. З чим це можна зараз пов'язувати? З тим, що успішно витискаємо окупантів? Чи якісь інші, можливо, є причини?
На ситуацію, за моїм переконанням, треба завжди дивитися комплексно. Попередньо ми з вами проговорили, що цілі завдання противника залишаються незмінні щодо України – повне знищення. Відповідно, противника це розплановано по етапам. Донецька, Луганська область продовжує для противника залишатися одним з найпріоритетніших напрямків. Ми бачимо, як ідуть зараз жорстокі бої в напрямку Часового Яра, в напрямку Покровська. Чому противник почав харківську кампанію? Для противника дуже важливо було в періоді часу розтягнути наші сили і засоби, коли сили оборони були змушені потужні бригади ставити на широкі смугу і лінії бойового зіткнення. Заодно противнику дуже важливо було подивитися, в якому стані знаходяться наші оборонні споруди і яка взагалі в нас боєготовність. Скажу вам абсолютно відверто, з сьогоднішнього дня ми можемо проаналізувати, що відбувалося. Сили оборони переграли противника. Противник реально не встиг виконати поставлене завдання своєчасно, а сили оборони перекинули сили засоби своєчасно. Якщо б ми його не переграли, успіх би зовсім був інший в Харківській області, насправді. Тому так чи інакше, Харківщина, противник не має такого угрупування, щоб дійти до адміністративних меж міста Харкова. Але для того, щоб поповнювати втрати на тих відтинках, де він здобув частковий успіх, для того, щоб збирати додаткові ударні кулаки і намагатися просуватися вперед, для цього противника достатньо сили, засобів. Також противника достатньо сили для того, щоб спробувати перейти відтинок фронту ще в якомусь одному місці. Або це Суми, або це Харківська область. Все залежить від того, де противник буде вважати це зробити більш раціонально. Наша розвідка не стоїть на місці, вони чітко усвідомлюють, як переміщається особовий склад противника, які орієнтовно є загрози, які найбільш складні можуть бути напрямки. Саме тому вживається комплекс заходів для того, щоб противника гідно зустріти і міцно дати по зубах. Якщо казати про Куп'янськ, про це теж треба сказати. Противника був задум, який вони беруть Вовчанськ і просуваються в тил нашому групуванню, зокрема на Куп'янському відтинку. І паралельно в лобових атаках здвинути максимально сили оборони до річки Оскіл. Але цьому задуму не судилося збутись, і, за моїм переконанням, вже і противник не буде мати подальших успіхів. На поточний момент в країні тривають мобілізаційні процеси. Не хотів би ідеалізувати, тому що є багато перевищень службових повноважень, багато недопрацювань, недоліків, призив інженерів і багато чого іншого. Але доки виправляються недоліки, так чи інакше сили оборони отримують в необхідній кількості поповнення для того, щоб комплектувати бойові бригади і ту західну техніку, яка до нас приходить. Відповідно, за 2-2,5 місяці сили оборони отримують максимальну кількість підготовленого особового складу, а також озброєння, яке надійде нам в рамках пакету військової допомоги Сполучених Штатів Америки, а також інших країн-партнерів. І тоді можна буде сказати з певністю, що на ряді відтинків пріоритетних для нас вдасться ситуацію стабілізувати, перехопити тактичні ініціативи на свій бік. Коли надійдуть літаки F-16, вони допоможуть не тільки захистити наші об'єкти інфраструктури і цивільне населення, яке тероризує ворог за рахунок своїх безпілотників, ракет, а і додатково ми зможемо вирівняти ситуацію, яка відбувається зараз в повітрі. Тобто зменшити кількість керованих авіабомб, які вражають наші позиції, шляхом збиття ворожих літаків. Що стосується передумов, чому дещо тихіше стало на Харківщині з точки зору обстрілу самого міста, це пов'язано з тим, що українські дипломати змогли досягти того, що нам дали дозвіл на застосування ряду вогневих засобів по території Російської Федерації.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.